Та громадськість для урочистої церемонії підняття державного прапору України та встановлення рекорду України на масове виконання державного гімну людьми, одягнутими у вишиванки та синьо-жовтою атрибутикою, вишикувані начальник почесної варти майор Москван.
Державний прапор України підняти! Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже, ще за волі в Україні і гучно розляже. За Карпати відоб'ється, згомонить степами. України слава стане поміж ворогами. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До привітання з нагоди до Дня прапора України запрошуються керівники району. Голова райдержадміністрації Ярослав Окрепкий, голова районної ради Володимир Недзельський.
Шановні золочів'яни, шановні гості, найменші діточки, які сьогодні присутні тут нас на цьому дійстві. Свято, яке ми сьогодні організували, неспроста. Це свято, яке об'єднує нас. Це свято, яке проявляє наш патріотизм, нашу національну свідомість. І я хочу щиро сьогодні подякувати всім, хто присутній на цьому футбольному полі. Тут не тільки відбуваються футбольні баталії, ми бачимо, що тут відбуваються і національні баталії, тобто виконання гімну України. Я вас щиро всіх вітаю з Днем Державного прапора України. Я вас щиро вітаю з наступаючим святом Дня Незалежності України. Бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам всім національної гордості, бажаю вам всім миру, злагоди в ваших домівках і в ваших установах, де ви працюєте. Зі святом вас, Державного прапора України! Слава Державному прапору України! Слава Україні!
Дорогі краяни, від щирого серця вітаю вас з Днем Державного прапора України. 23 серпня вся країна вшановує Державний прапор України. Цей день є доброю нагодою для громадян України перейнятися національним духом, об'єднатись навколо символу, що уособлює нашу вітчизну. Синьо-жовтий стяг над нашою землею – це втілення віковічної мрії наших звитяжних предків про свободу і незалежність, славу і відродження України. Він увібрав у себе і наше прагнення до заможної, сильної, по-справжньому української України. Символічно, що ми святкуємо День Державного прапору України напередодні Дня Незалежності. Адже саме синьо-жовтий стяг об'єднував під своїми полотнищами захисників та оборонців рідної землі. А сьогодні кличе нас стати на варту України неньки, кличе нас із натхненням та наснагою взятись до її розбудови, щоб, дивлячись, як майорить синьо-жовтий символ нашої держави, із гордістю на повні груди вигукнути «Я українець!» 23 серпня 2006 року український народ вперше святкував День Державного прапора України. Всі ми стали свідками зародження ще однієї дуже важливої для політичного та національного єднання нашого народу державної традиції. Прапор є одним з найважливіших символів, який об'єднує всіх громадян України. Він є втіленням єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменом ми йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Це прапор миролюбства. Він нагадує наше літо з його чистим, безхмарним небом, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану. Це золотий вогонь свічок на вінках, що пливуть синіми водами рік на свято Івана Купала. Це золото пасок на родинному столі. Сьогодні прапор України височіє на всіх будівлях органів влади. А завдяки нашим видатним співвітчизникам та їхнім досягненням у спорті, культурі і науці він став відомим усьому світові.
Тож любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою у світі, любіть свою Україну, пишайтесь її символами, а сьогоднішнє свято нехай послужить зціленню і відродженню наших душ. І нехай же розвіюється він на теренах нашої Золочівщини, усієї України, по всіх усюдах, куди б не закинула доля наших земляків, надихаючи на величну працю в ім'я України. Прийміть щирі вітання святом, нехай невичерпним буде у вас джерело віри, надії і любові до України, до рідного краю. Хай щастить вам у ваших добрих починаннях. Міцного здоров'я вам, благополуччя, миру, щастя, добробуту, всіляких гараздів.